Благодійний ярмарок на підтримку Зе Ес У відбувся одинадцятого листопада у Підволочиську. Гості заходу мали змогу послухати музичні виступи, придбати смаколики та зробити світлини на осінній фотозоні. Волонтерам вдалося зібрати шістдесят п'ять тисяч гривень на придбання безпілотника для аеророзвідки.
Такі заходи проводяться не для розваги. Україна зараз в жалобі, в горі. Ми такі заходи проводимо для того, щоб організувати, об'єднати людей для допомоги армії, щоб було менше хлопців наших загиблих, щоб вони могли мати всю необхідну техніку і обладнання для того, щоб берегти свої життя і також захищати нас всіх тут з вами на місці.
Ініціювала проведення ярмарку волонтерка Уляна Хом'як спільно з благодійним фондом «Покрова» за підтримки Підволочиської селищної ради. Допомогли в організації заходу й волонтерки Леся Делеба та Надія Марко.
Такі ярмарки, вони все-таки заставляють людей вийти на вулицю, об'єднатися, поспілкуватися і взамін того, що вони донатять гроші, отримати ще певні смаколики, сувеніри.
Під час заходу господині Тернопільщини пропонували придбати пляцки, печиво, канапки, гарячі напої, вироби ручної роботи.
Ми просто долучили дівчат, і дівчата окремо, кожна собі господинька готувала вдома свої смаколики.
Це в нас лоток є від Підволочиського ліцею імені Івана Франка. Наші батьки активно долучилися, вчителі. У нас є різноманітна випічка, є закрутки. Дуже дякуємо всім, хто організовує, хто долучається до таких заходів. Ми дуже раді допомогти нашим хлопцям.
Долучився до благодійної події й восьмирічний Давид Середюк. Хлопчик разом з мамою активно волонтерить та підтримує захисників.
Я, я з мамою прийшов, я їй поміг зробити зранку е, канапки, щоб ми їх продавали. Я буду і купляти, і продавати.
Участь у ярмарку взяли юні учасники юнацько-патріотичної організації «Львинець». Діти читали вірші на воєнну тематику, співали патріотичні пісні, а також продавали розмальовані гільзи. У знак подяки кожен з них отримав солодкі набори від благодійного фонду «Покрова».
Ми збирали гроші і збираємо гроші на Зе Се У. Колись було на АТО, а тепер вже на, для Збройних сил України. Це надзвичайно важливо.
Минулого року ми проводили теж такі самі заходи. Три дні. Ми назбирали тоді досить велику суму. Діти беруть активну участь. Я також минулого року, цього року вирішила долучитись. Багато людей воюють зараз на Сході, мої близькі, мої рідні. Я вважаю, що кожен повинен долучатися до таких акцій. Якщо є можливість, потрібно це робити.
Також на ярмарку виступив заслужений артист України Василь Хлистун.
Це наш земляк відгукнувся і Це було справжнім сюрпризом, тому що він виступав на різних великих сценах, але сьогодні він виступав просто на ринку серед людей, де йому підспівували і його підтримували.
Долучитися до збору коштів на безпілотник можуть усі небайдужі, надіславши кошти на рахунок благодійного фонду «Покрова», призначення платежу на безпілотник для аеророзвідки.
Ми дуже скоро виграємо і ми незламні.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.